Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Вчора я вам знімала, як виглядали гортензії під заморозками, під інієм. А сьогодні, вчора ну, не встигла, не мала часу вам зняти. Сьогодні хочу показати, що такий мінус два, мінус три в нас було вночі, не страшний для гортензії більш дорослої. Подивіться, іній розмерз і всі листочки живі. Нічого їм немає, все, все живе. Низ оголений я показувала, що готую до, щоб краще почали визрівати пагони. Готую до зими, до під укриття, тому нижні листочки поволі потрібно обривати, обрізати, хто як робить. І гортензія жива. Веду я до того, що не потрібно спішити укривати їх, тому що можуть ось ці бруньки квіткові можуть пробудитися. Як буде тепло, вони пробудяться, потім що будете робити? Вони не перезимують, якщо вони розкриються. Закриті вони зимують, а відкриті, коли розпустяться, то обов'язково вимерзнуть. Зараз покажу ще інші гортензії. Так виглядає фіолетова. Теж абсолютно все листя здорове. Один листочок бачу тут якийсь скручений, але це не зрозуміло, чи він, він, напевно, просто відсох, тому що він жовтий, не чорний, а такий жовтенький. А так, повністю все листя, все листя видно, що воно живе. Листочки жорсткі, тому краще витримують легенький мінус. А місце для них тут вдале, тому що від туїв, від будинку тепло, таке більш затишне місце, і гортензії е, ну, краще, краще себе почувають. Тому продумано обирайте місце посадки. Червона теж, теж абсолютно повністю все листя добре. Суцвіття не відрізаю, тому передають трішки потепління, тому нехай, нехай буде. Якщо є лист, то нехай ще буде суцвіття. Там, де листа немає, я вже почала деякі обрізати суцвіття. Якщо немає листочків, то і верхівку можна вже обрізати. Європа теж стоїть. Ось ці суцвіття, вони були підмерзли, е, підгоріли літом.
Ну, можливо, десь трошки потім і підмерзли, я не знаю. Але вони ще взліт, влітку були підгоріли. Теж листя знизу оголюю, але я буду обрізати. Така висока мені не потрібна, вона зависока. Перед укриттям постараюся вам показати, як буду обрізати під укриття. Пінкачу. Суцвіття пожухло, тому вже почну поступово, як буду мати час, обрізати. Тут у мене волотиста, це діамант руж. Вона гіл... ну, вже на неї, на ній не було листочків. У горщиках рослини частіше і пересихають, і всі процеси у горщиках відбуваються швидше, ніж в ґрунті. Тому вже обрізала. Потрібно буде мені її зв'язати. Всі гортензії я буду зв'язувати, щоб снігом не розламало зимою. Red Velvet обрізала суцвіття. Листочки ще є, а суцвіття вже було таке страшненьке, то я обрізала. Сальса теж всі листочки вижили, витримали, витримали е, приморозки. Міс Саорі один листок, тільки один листочок підмерз. Всі остальні ще нормальні. Фіолетова теж ось листочок підмерз. Остальне все добре. Панфлору обрізала. Літл Розі. Ось так і залишу. Тут немає що обрізати. Весною всі ці, всі ці гілочки, бруньки залишу, котре вистрілює. Ось цю гілочку підріжу і ось тут відріжу. А все остальне залишу, щоб було гарний пишний кущик. Тому розмножити її, взагалі всі карлики дуже важко розмножити, тому що немає з чого взяти живці. Стрикоза живенька.
Синій птах підмерз, тому що це слабша рослинка, менша. Це пільчата гортензія з більш жорстким листочком. Краще себе почувають, цим взагалі нічого немає. Вони так в тіньочку, в затінку. Поступово можна починати обрізати суцвіття. Я почну із горщиків. Спочатку тут буду обрізати. Із горщиків живці я не беру, тому обріжу наполовину зразу. Маленькі. А широколисті, бачите, всі чорні. М'ягенькі, такі як ганчірки, тряпочки. Але вони живі. Ось бачите, бруньки живі. Все це почищу і буду заносити у, у підвал. Поки тепло, працювати комфортно, потрібно використати ці дні. Бачите, деякі нічого такі, молодці. Але більшість чорні. Бруньки всередині видно, що живі, зелені. Листя підмерзло. На вулиці їх зберігати вже немає сенсу. Почищу, підготую. Можливо, під гаражом поскладаю його, якщо буде тепло, то нехай будуть на вулиці. Але вже, щоб були готові в ящиках, потім тільки взяти і занести.
Бачите, все чорне. Молоді рослини не так витримують мінус, як дорослі. Тому і кажуть, перших два-три роки бажано всі рослини нововисаджені чимось прикрити. Потім уже немає потреби, але на початку, тільки е, при висадці, коли вони ще не дуже вкоренилися, ну, краще, краще їх трішки забезпечити теплом. Тут я вже вискладала пересаджені. Ось такі маленькі. Весною буду обрізати на одну, максимум дві бруньки. І це будуть гарні, повноцінні квітучі кущики. А ці, що стоять під гаражем, ось цей ящик теж не, ну, нормальний. Я думала, він обмерзне, бо він так на більш на, ну, на просторі. Але ні, живий. А цим взагалі нічого немає. Подивіться, які зелененькі, як влітку. Тому я думаю, ви зрозуміли, восени приморозки не страшні. Земля тепла, повітря ще тепле. І ось такі короткочасні витримують мінусові температури гортензії. Але весною, весною вони, оці морози, вже рослині дуже пошкодять, тому що земля замерзла, звідти холодком. Сонечко присвітить, якщо ще під укриттям, бруньки розпускаються, крово, е, соко, <laughs> сокорух починається, і рослини, є волога у стеблах, в стеблах, у бруньках, а потім, коли мороз, і це все замерзає, тому що з холоду, з зими рослина вийшла. Якщо літком від тепла ще все тепле, земля, ґрунт, не так страшно, як весною. Синя. Синю трошки прихопило, але це вже не страшно. Ось така у мене на сьогодні інформація. Хотіла вам показати результат, результат заморозків. І ось такий він. Всім гарного дня, до зустрічі!